У Дніпрі в Палаці студентів творча молодь може долучитися до роботи музичного колективу «Мрія». Тут юнаків та дівчат навчають співати та впевнено відчувати себе на сцені. За роки свого існування колектив виступав на десятках майданчиків, отримав безліч нагород та відзнак. Людмила, яка очолює «Мрію», прийшла до палацу ще студенткою, а зараз навчає молодь. Вона зізнається, що з-поміж інших їй ближче до душі саме українська пісня.
Займаюся я творчістю, музикою, так, співом з восьми років. Спочатку це була музична школа, а потім я як студентка прийшла до цього чудового колективу. І з дві тисячі одинадцятого року я співала тут як солістка разом зі студентами, своїми однокурсниками, одногрупниками. А потім вже, коли отримала музичну освіту, я змогла очолити цей чудовий колектив, як і стати його керівницею. Особисто мені завжди до душі українська пісня. Не тільки народна, а українською мовою. Бо мовою нашою українською солов'їною ти можеш донести те, що не можеш зробити ніякою іншою, будь то англійською або французькою. Бо ти, як ніхто, відчуваєш фібрами душі, про що співається. А взагалі, якщо брати колектив, то ми співаємо і французькою, і англійською, і українською, але е, це, як мої студенти скажуть, яку пісню, якою мовою, ми можемо і китайською, і японською, то не проблема.
Колектив працює у Дніпровському палаці студентів понад двадцять років.
Колектив виник у дві тисячі першому році, тобто доволі вже давно, більше двадцяти років. Як спочатку, як колектив Палацу студентів, ну він і є колектив Палацу студентів, але спочатку приймав участь в таких міських заходах, університетських, а вже зараз і, мабуть, вже на протязі років десяти серйозно так займаємося співом. Так, ми виступаємо на міжнародних, на всеукраїнських. Ми навіть виступали на конкурсах за підтримки Леоніда Даниловича Кучми. Ми вигравали гранти до інших країн, до Румунії, до Молдови зі своїми концертами ми їздили співати. Тобто зараз всі площадки, якщо можна так сказати, ми використовуємо для просування української пісні і своєї творчості.
Учасник студії «Мрія» Дмитро займається співом з чотирьох років. Ставши студентом, вирішив пов'язати свій творчий шлях саме з цим колективом.
Моя творчість почалася ще з дитинства, ще коли мені було чотири роки, приблизно так. Мої батьки віддали мене у музичну школу. Там я почав співати та грати на музичних інструментах, тобто на фортепіано. Потім так співав, грав, закінчив музичну школу, та почав займатися естрадним вокалом. Дізнався, що у Палаці студентів є колектив «Мрія». Ми тут співаємо, потім виступаємо.
У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабної агресії проти України, вокальна студія переформатувала свою роботу. Юнаки та дівчата багато уваги приділяють волонтерству.
У нас колектив був трішки більший чисельності, але через те, що війна в країні, студенти повиїжджали, і зараз нас залишилось шість чоловік. Але ми не зупиняємося, ми працюємо, ми працюємо як волонтери, тобто ми своєю піснею, своїми концертами підіймаємо дух бійців, наших солдатів, ми даємо якісь благодійні виступи. Тобто ми в темі, якщо можна так сказати, ми працюємо на своєму фронті і співом підіймаємо дух і наближаємо нашу перемогу.
У колективі сподіваються, що після завершення війни студія зможе повернутися до звичного ритму життя і роботи.
Ночі обіймалися, любов співала дзвінко.